Так, доброго дня, друзяки, з вами компанія Автопарк. Сьогодні у нас ось такий важкий люкс приїхав. Lincoln MKX, 17 рік, 3,7 бензин з газом, пробіг 171 тисяча, повний привід на LED оптиці, в такому класному чорному кольорі. Приїхав він із США, мінімальні пошкодження. Маємо повний привід, безключовий доступ в круг, чорна стеля, панорама, дерево, шкіра. Все дуже якісно, дуже класно. Дуже гарна шкіра. Нереально крутий автомобіль. Повнопривідний. Він динамічний, дуже якісно зроблений. Класно лаковане дерево. Маємо автосвітло, пам'ять сидінь маємо. Ось така приборка. Все як у Лінкольні. Передача у нас на кнопках. Є CarPlay, Android Auto. Всі функції тут є. Підігріви, клімат у нас трьохзонний. Нереально крутий автомобіль, дуже гарний, американський. Хто хоче відчути дух Америки, люксовий дух Америки, люксовий автомобіль американський. Приїжджайте, Львів, Кільцева, 60. Приїхали, потестили і купили такого люксового американця.